Всім привіт, друзі! Ви на каналі Simberdo. Вибачаюся, у нас просто справи такі були. Тому ми можемо вже нарешті починати це відео. З вами Казимир. З нами, як завжди, Аліса.
Всім привіт!
Привітайся. Думаєте, чому я такий серйозний? Ви просто не бачите, що я з метеликом. І тому ми будемо грати в гру Дивний строгий бос. Я зараз зайду. Так, треба працювати. Все. У нас починається гра. Як ви бачите, ця гра називається з англійською Weird Evil Boss.
Тут ми, типу, їдемо на роботу.
Да, ми їдемо зараз на роботу.
Ми приїхали.
Нас погукали в 3 години ночі. Дуже ідеально для того, щоб попрацювати.
Listen up.
І зараз наш бос розповідає нам, що наші гроші.
Profits are down, which means you guys haven't been working hard enough.
<clears throat>
Що наша зарплата дуже сильно понизилась.
So you all are gonna be staying here overnight.
Тому ми тут маємо залишитися на усю ніч.
So get to work, or else.
А працюватимемо ми начебто до 7 чи 6 ранку.
Нібито до 7. І тут у нас знов оцей челік.
Heh, good luck.
Скрімери, ну, звичайно.
Ми його вже знаємо, ми його вже бачили.
Ми це вже знаємо. Навіть не запитуйте чого. Хто запитає, той балбес. Тому що ми вже це грали. І це дуже класно.
І, по-перше, отой чорний челік, ми його вже знаємо, ми вже цей.
Ага. Ну, звичайно, як же ж без скрімерів?
Нам, ну, звісно.
Це ж нафіг, як його. Скажіть, я скажу.
Скажіть мені, ми тут свині, чому в нас треш валяється?
Я не розумію, тут що в нас свині? У нас реально тут свині живуть. Ну, звичайно, як же без скримера нафіг, тому що тут оця гра. Якщо я буду використовувати погані слова, то вибачаюсь. О, ось, до речі, мій офіс. Це мій офіс.
О, ні, це моє, це мій офіс.
Це мій офіс, там написано "Офіс Казимир 2014-01".
Отут. А, в мене офіс уточка лав. Ну, значить, це наш общий офіс.
Да.
Гра вирішила так. Вона нас хоче обманути. Давай я поставлю.
Так, ти йди нагору.
Окей.
Ой, господи, як же ми хочемо додому, не хочемо працювати.
Мені здається, тут цікаво.
А мені здається, тут ну. Так. Опа. До речі, десь на цьому поверсі має бути бос. Baby boss. О, я бачу офіс бос. І останній принтер давай.
Угу.
Я не можу вилізти звідси. Треба взяти. Треба те. Фух, треба попити трохи водички. А як взяти?
А як взяти? А як взяти?
Може.
А пішли на другий поверх.
Точніше, на перший.
А, значить, на перший. Мені здається, що жрачка в нас згори.
А, так треба в кімнату то відпочинку. А, так саме взяти кулер.
А,
Саме взяти кулер.
а.
А ми.
Прикинь, нам треба буде бігати туди вверх за водою, а вниз за жрачкою і за роботою. Як же це незручно? Чому вони той кулер поставили
Тільки ось я хочу сказати, будь ласочка, ми на роботі, нас може почути бос. І це дуже погано.
там?
Якщо він почує такі слова на роботі.
Ні. А візьми оцей автомат, перенеси його на низ і паличку там відрубай і теж на низ.
Ой, тепер ще й прибирати. Ну ми тільки пити хотіли. Ми тільки пити.
В тебе що, вода є? Я теж пити хочу.
Дайте нам хоча б крапельку.
Ну хоча б одну.
Хоча б менше крапельки дайте.
Знаєте, відпустіть нас на вулицю, дощик польє, ми будемо раді одній крапельці. <laughs>
Да, ми будемо дуже раді. Нам не вистачає. Тому що нам взагалі треба працювати. Ой.
І знов цей челік, котрого ми знаємо вже мільярд разів, кого ми бачили.
Єй. Давай, я стелю тортик. Я тирю тортик.
Ура!
Кого тортик? У мене тортик, у тебе тортик?
Я з'їв тортик, на двох тортик.
Все, в офіс. А, який? Який кисень? Де тут кисень? Ти бачив кисень?
Перевірити генератор.
А, генератор, я знаю, де там.
Генератор, да.
Все, на 100%. Я піду водички собі візьму попити.
А собі також маю взяти воду.
А, тут не можна. Давай, дайте нам водички, ми п'ємо водичку.
Ну, мабуть, що потім можна буде. Треба виконати роботу.
Хто її виконає? Ніхто.
Це ми виконаємо. Так, давай ти два папірця, я два папірця.
Окей. Я хочу два погогогокать. Два го-го-гока.
Да, треба попити.
А може, у нас в кімнаті відпочинку буде водичка? Ні, у нас тільки лід на диванчик. А чого лейси не можна з'їсти?
Поки що не можу.
О, тут світло виключити можна. Хто перевіряє?
Пішли боса перевірити.
Я боюся, якщо чесно.
Ну, я піду.
Я зіжу кейк.
А,
Почекай, камери не перевіряй доки. Підемо, коли всі добіжуть, коли я добіжу або ти добіжиш, то тоді може.
ні, давай, ні, да. Треба взагалі не перевірити камери. А,
А, це там.
о, ось камера.
Ну що він там робить?
Він просто мені ліз в очі.
Мені здається, тут буде легко.
Ну да.
А, тут ще показано, де.
Що де?
Тут показано, де вода, де їжа, де кімната відпочинку, де генератор є, де камери.
А, да.
Ну, ти зрозумів. Окей. До шести, до шести. Все-таки ми приїдемо.
До 6.
А ми тут працюємо чи ні?
Зараз взагалі 11 вечора.
Ой.
Я краще включу звук.
Я пити хочу. А світло можна? Ой.
Я води пішла взяти.
Я з тобою.
Прикинь, той бос зараз тебе приб'є. Або мене.
Яке взяти підвал?
А, тут ще й заповнити. Так, окей, я беру з собою чашу. Ти бери ще й з собою.
Ну да, треба з собою щось брати.
Тепер назад біжу. Йо, тут той спринт дуже швидко кінчається, а заповнюється дуже цей, дуже довго.
Повільно. Так, пішли за чипсами. Кислород ми якого? Генератор ми запускаємо тільки у крайніх випадках.
Так. А, тут ще й працювати.
Так, я візьму чіпси.
Так, я. Тут дуже, дуже цей, дуже зручно.
Я візьму чіпси і візьму ще запас.
Він, до речі, мені здається, не дуже зараз принесеться. Зараз він прийде, готуйся. Вставай сюди, до листочка, чи туди.
А навряд чи він прийде, ми ж не знаємо, коли він прийде.
Уже 12. Ладно, давай.
Ну давай почекаємо.
Чипси. Бери чипси. Усяку.
Ой, вот.
Тут мінус, що темно.
Ага, і треба з ліхтариком.
Тут ще й ліхтар. О. З ліхтариком, скажи, не зручно. Не працювати! Бігти! Бігти! На роботу! Бігти!
Ні, не встигаю.
Давай, як і можеш! Як тільки можеш. Молодець! Молодець!
Просто бачили, він просто за мною.
Молодець!
Я вже реально в туалет хочу.
Я еле добігла. Йди кислород! Кислород вже цей.
Та треба зараз чіпсів похаваю. Я пішов за
Окей, я пішла попити, бо мені.
Ти йди пий, а я заберу якого. Я заправлю. А також візьму попити.
О, це дуже добре. Ну, мені поки що здається, що він, навіть якщо ми будемо тут, то він нас не дожене. Ми можемо бігти, і він нас не дожене.
Ну, навряд чи може. Він може побачити, що ми не працюємо, але далі втекти. Далі шукати нас він буде. Ой, брати чіпси. Та господи, ти.
Ну ти за мною, ну не заважай!
Та сама, та це ти мені заважаєш, ти сама мене штовхаєш.
Ти мене ж така.
Ти мене штовхаєш, взагалі що я.
Ой, як водички хочеться.
І зараз такий цей бос вибігає.
Ага.
Дивися, спринт ми витрачаємо в екстрених випадках. А ми не можемо просто купу стаканів взяти з водою і все. Зараз він побіжить. Зараз він точно побіжить.
Ні, ну це ще ми можемо подивитися. Вже друга ранку, треба ще почти 4 години почекати. Тому тут не можна просто взяти мільйон пачок чіпсів, мільйон пачок стаканів.
Ти куди?
Перевірити.
Куди прийдеш?
Взяти ще воду.
Прикинь, зараз цей бос вибіжить. Давай, будь ласка. Ти ж мене не припинили, будь ласка, я їх зможу, я їх не зможу. Ти працюєш?
Да, працюю.
Фу. Фу. А він там ще добігає, прикинь, навіщо я боялась? Він там ще добігає.
Я в туалет хочу.
А чого він до нас не прибіг? А в туалет це як в туалет?
Ну, в реальному житті я хочу в туалет.
А, все. Окей, я.
Так, я візьму попити. Треба ще, мабуть, швидко бігати. Хоча ні, це навряд чи, тому що, мабуть, він щось ходить, ми більше потім голодати.
Ні. Це нам треба, до речі, спринт не витрачати, щоб коли цей бос біжить, а ми там десь не там, не там, де треба, то тоді нам треба спринт, щоб бігти, щоб нас цей чел-бос не прибив.
Ага.
Йо, мені здається, ми це пройдемо. Це дуже-дуже легко.
Ну да, мені здається, що ми звідси втечемо все ж таки.
Дивися, десь приблизно в 4. Він піде. Ой, як тут незручно, чого тут так темно?
Ага.
Я набрав собі ще води.
І собі теж. Дивися, нам треба два рази за 2 години, за одну годину бігати.
А?
Зараз він пробіжить, зараз він може пробігти.
Ну да, зараз він може прибігти, тому що він кожну годину наче.
Чекай, я за чіпсиком. Ой-ой-ой.
Що похавати хотів.
Я теж.
Взяв в руки пол чіпсів, а тут вже цей бос прийде.
Ми проживемо.
Можеш звідси, балбес? Все, вали звідси. Перевірив і пішов. А що я ще забрав? Ну реально, що він бігає? Що він так швидко бігає?
А коли я ліхтарик включаю, тобі видно?
Почекай. Ну, включи ліхтарик.
Туди, я на картину.
Включила?
Так.
Ні, не видно.
Значить.
Так, я беру їжу. Я біжу просто тут. Я просто іду, короче, іду, біжу кочусь кабанчиком заправляти генератор. Надіюсь, я доберу собі воду, потім уже доберу.
А в тебе цей газовий балончик в інвентарі?
Так.
А, то це дуже добре, нам тут вистачить тоді. Щоб
Так, він. Ой, ми скоро вже закінчимо це.
якщо ми зараз помремо, просто тому що я пішла попити водичку, а той дядя
Якщо нас взагалі бос ти замітить, то все. Він нам точно ну, дасть проти.
прикинь, зараз пожрати піду, а він вибігає.
Ага.
Мені здається, тут дуже-дуже легко.
А мені здається, що тут легко втекти. Бо ми вже, бачите, майже пройшли.
О, я CCTV перевірю.
Що він там?
Нічого ніби немає ніде. В офісі теж.
Та ми вже майже пройдемо, не
О, він спить, він спить.
А ну подивитися.
Він спить, ні-ні-ні. А, ну да, тут.
А тебе бачу на камерах.
Я, короче, <gasps> погу-го-го хочу. Прикинь, доки ми там камери дивимося, ми го-го-го хочемо і хам-хам-хам.
Ага.
Слухай, мені йти за мідним стаканом.
Да.
Фу!
Туди.
Yes!
Тралалеро, тралала. Ладно.
Yeah, I'm sorry about that, everyone.
Так, це правда.
Some guy broke into the office and possessed me, but don't worry. I think I'm good now. And for your troubles, I'll be giving everyone a $5 bonus.
Ну що ж, і оце ми за.
Ой. Тепер ми в іншій грі, але ми не будемо вже в це грати. Ну тож, давайте якраз таки тут і закінчимо.
І що ж?
Що ж, я бачу твій нік. Ось, а ти там. Що ж, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалося. Та пишіть, можете ще писати більше ідей на те, що мені зіграти цю гру. І може, можливо, і засніму. Та й господи, відійди від нас, ти душі. Куди пішов?
Ну, вони чисто за компашку хочуть побувати в відео.
Що це виглядає?
Тож.
Що ж, дякую, ну, всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал, адже нас вже 50 підтримок є. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте лайкати. Якщо взагалі контент подобається, підписуйтесь. Ну а з вами був, як завжди, я, Казимир. Всім пока-пока.
Всім па-па!